Ну, от і яблуні вже зацвіли таким мрійливим, ніжним цвітом. Чудові дні весняні підійшли. Весна летить над білим світом. І кольоровим зразу світ стає, бо стільки в нього фарб розлито. Всі кольори і всі відтінки є, а незабаром прийде літо. Нас ягідки порадують в саду, їх буде ціле розмаїття. Цвіт яблуні ніжний, п'янкий, цвіт яблуні щирий, миттєвий, цвіт яблуні просто легкий, цвіт яблуні просто життєвий. Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію на тему "Яблуневий цвіт". Для цього нам потрібна ось така заготовий аркуш паперу з намальованою гілочкою. Так, вирізані листочки і кружечки рожеві, білі, клеючий олівець. <clears throat> І гарний настрій, як завжди. Так, спочатку ми розкладемо листочки на нашу гілочку, де нам подобається. Ось так. Так. Подобається нам? Так. Тепер будемо приклеювати. Весь листочок не можна не клеяти. Ось так посерединці. А зараз ми з вами будемо робити квіточки. Для цього ось у мене є кружечки рожевого та білого кольору. Спочатку нам треба їх придати їм форму. Беремо ось звичайний чи олівець, чи фломастер. Це зроблять батьки, допоможуть. І ось так робимо ось такі заготовочки. Ось так виходить. Так, швиденько ми їх.
Ось так заготовили ми квіточки. Зараз ми ці квіточки будемо розташовувати на нашій гілочці, чередуючи і червоні, і рожеві, і білі. Ну, тож приступаємо. Теж <clears throat> змащуємо клеєм оцю серединку тільки. Ось так. У нас будуть такі об'ємні квіточки. Розташовуємо їх по всій гілочці. Ось так. Ось подивіться, яка квітуча гілочка получилася у нас з вами. Така гарна, тендітна, ніжна. Тож, я гадаю, у вас теж получаться дуже гарні гілочки яблуневі. Тож буду чекати від вас фото. А зараз до побачення, до нових зустрічей!